І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Леніво, і сьогодні у нас з вами розіграш на контейнери відпад, точніше огляд на нього. Даний розіграш має цілих на хвилиночку, ох ти ж йо, 101 прокрут. Цілих 101 прокрут, і ці 101 прокрут обійдуться вам в 145 тисяч золота. І, в принципі, не знаю, наскільки це виправдана ціна, мені здається, що воно того не варте, тому що все-таки це розіграш не на якийсь фіксований танчик, а саме на контейнери відпад. Хоча тут шанси насправді більші, як на містичні контейнери, тут шанс 0,01, а я нагадую, на містичні, сказав, мегаконтейнери. На мегаконтейнери у нас був шанс 0,007. Тому тут якби шанси виглядають яскравіше. Покрутимо, я буду крутити доти, доки не піду в мінус там, ну, до 10 тисяч приблизно, або доти, доки не окуплюсь. Тому якось так. Чи є сенс мені крутити даний розіграш? Та, в принципі, не дуже багато того сенсу. Тому що із танчиків мені не вистачає тільки об'єкта 777 із цікав... Добре. <laughs> Добре. При тому, що в мене танк є. Тобто, ну, якби в мене цього танка не було, а в мене він був, то це був би плюс один танчик в колекцію. А так як він в мене є, до речі, ось вам шанси на хвилиночку на... А, тут ми вже крутили, тут уже не буде видно. Гаразд. Неочікувано. Справді неочікувано. Ну, можна записати один танчик в копілку цієї рулетки насправді. Чому ні? Тобто, ну, якби в мене цього танчика не було, я би насправді був би задоволений. Дуже задоволений, тому що, ну, новий танчик, так би мовити, 200 золота. Ми відбиваємо цей прокрут з вами. Слухайте, <laughs> нічого собі. А вона що, вигідна, ця рулетка? 2000 вільного? Ну, поки що ми в мінус 50 золота, щоб ви собі розуміли, і з новим танчиком могли бути. Тобто, ну, мені би цей танчик обійшовся би в 50 золота. А так, ну, в принципі, через те, що в мене багато танків є, він мені приносить компенсацію в сріблі. Так, тут у нас нічого немає і... Ой, не це. Не та клавіша. Давай! Ну давай! Буду терти тебе, містичний контейнер. 75 тисяч срібла. Ну, таке собі насправді. 250 золота. У нас вартує прокрут, і ми зараз, якщо ми тут не окупимось, ми спустимося нижче за 15 тисяч. А ми тут не окупимось, тому що тут кастомізація. Ну і...
Блискавичний, чи як там, я навіть не читаю назви цих аватарів, тому що який сенс, це все рівно шлак і не більше. Просто шлак. Ще одна кастомізація. Давайте. Око дракона, вау, як би я без цього жив. 400 золота у нас, потихеньку починаємо йти в мінус уже. Тому, ну, неприємна ситуація. Збери їх усі. Ну, другий раз вони мене так не порадують. Я думаю, що... <laughs> А як це працює? А як це працює? Скажіть мені, будь ласка. Блін, ну тут уже треба зупинятись було би. Скільки ми прокрутів зробили з вами? 7 прокрутів, я пішов в плюс. А як? А в мене ще такого нам не було. Такого ще не було реально. <laughs> Один містичний контейнер першого рівня. А як? Стоп! А з два рази підряд зі збери їх усі щось випадає. Це жарт такий? Ну добре, давайте тоді ми трішечки ще покрутимо. Але, блін, я вже пішов в плюс, щоб ви розуміли. Одна чорна скринька. Ну тут навряд чи щось буде цікаве. Чорні скриньки, як правило, не показують чогось цікавого. Ну так. Якісь вони останнім часом відкручені, ніби Wargaming їх відкрутили. Але, слухайте, два танка підряд і збери їх усі, це, ну, це щось із чимось. Це, знаєте, я ставку на них не робив, але... Ну, от дивіться, я робив ставку на чорні скриньки. Чорні скриньки взагалі себе не окупають. Просто, тобто, 100 золота, ну, мінімалка випадає з чорних скриньок, ну ви серйозно? Ну, вони на рівні щось з кастомізацією. При тому, що, ну, шанс на них набагато менший. Давайте далі. Ну, мені цікаво вмазатись було, насправді. В таку величеньку суму, і мені було цікаво, що я це... Ну, я пішов в плюс. Окей, я пішов в плюс. Я міг би зараз зупинитись, насправді. І я був би в плюсі. Якби от в мене була би така, знаєте, якби я не записував би відео, я би зупинився би... Ну, дивіться, ми прокрутимо в будь-якому випадку десь до прокрута 18-го, я думаю. Тому що, ну, далі тут уже якісь космічні суми підуть. Тут, до речі, за одне золото немає найцікавіше цих чекпоінтів, тому якось так. Десь прокрут 18, я хочу витягнути ще щось цікавеньке, можливо. Можливо, містичний сертифікат один, але навряд. З такою, слухайте, підкруткою, як була на початку, мені навряд щось випаде. Тобто, ну... Або, скоріш за все, скинемося от зараз до 15 тисяч, можливо. Ні, давайте прокрутимо, гаразд. Два містики другого рівня. Ну, слухайте, ну тут уже шанси є. На сертифікат цілих 10%, як заявляє гра. Тому тут же ж 10% на сертифікат. А ну, сертифікат 10%.
Ну, 10%, давай. Поки що я, рахуйте, ці контейнери відкриваю безкоштовно. Третій. А, я ще третій рівень зібрав. Прикольно, слухайте. А в мене скільки до грандіозного талісманів? Ну, слухайте, не так вже й мало залишилось. Давайте третій рівень відкривати. Точніше, не так вже й багато. 1000 золота. І ще два треба зібрати таких контейнера, і я зможу витягнути якийсь танчик. Ага. Ну, 1000 золота. Ну, в принципі, слухайте, ми відбили два прокрути. Цими двома містиками другого рівня ми відбили з вами два прокрути. Що, в принципі, я вважаю потужно, насправді, реально. Чому ні? Це було доволі потужно. І стоп. Це я вже забув, що це за контейнери я відкриваю. А, збери їх усі. <laughs> Так багато нагород з цими ключами, ножами канцелярськими, що плутаєшся, які контейнери ти відкриваєш. Два містики першого рівня. Ну давайте, містики першого рівня. Можливо, ви нам щось ще продемонструєте сьогодні, ну? 50 тисяч срібла. Вони нам продемонструють, тому не сподіваємося. Взагалі, містики для мене вже не цікаві. Ловець блискавок. А чому не анімований? Тому що анімованих в цих контейнерах не лежить. Містики мені вже більше не цікаві, поясню чому. Я КПЗ вибив. Уже містичний КПЗ в мене є. Тому мені по факту вони не цікаві. 200 тисяч срібла. Блін, ну дайте якесь золото, давайте, дайте так 150 тисяч золота. Ну блін, я бачу, людям падає, мені не падає. Ну, жиза, правда? <laughs> Я вже стільки цих контейнерів відкрив, що могли би вже й дати, ну я думаю, ні. Так, ну в принципі, дивіться, якраз ми ще два прокрути з вами робимо. І я пішов в незначний мінус, на мінус там 1000 золота якусь, чи, ну, півтори хай. І просто купу всього отримав. Чому ні? Чому ні? Реально, я би так рулетки крутив, справді. Піти десь в 1500 золота всього за 18 прокрутів. І, в принципі, потужно. Зараз, якщо якісь 100 тисяч випаде, ще покрутимо. <laughs> 4 тисячі вільного і... Ну давай, дай якийсь містичний сертифікат. Ну гра, ну не жмись, ну. 100 золота. Ну, дасть вона мені, 100 золота вона мені дасть. І того ми з вами покрутили на... Стоп. Ай. В принципі, блін, оцей азарт. Ну давайте ще один зробимо, щоб було 14 тисяч. І в принципі, і пес із ним. Давай. О, ну, в принципі, знак того, що треба закруглятись. В принципі, більшого ти не отримаєш цієї рулетки. Тому що, ну, тут, по суті, залишається кастомізація. Хоча, якщо викрутити всю кастомізацію... Раз, два, три, чотири, п'ять.
<laughs> Добре. Давайте ще пару прокрутів зробимо. Просто хочу полудоманити. Зрозумію, що зараз піду в величезний мінус. Але, ну, давайте хоч спробуємо. Ну, може, щось витягнемо цікаве. Крім кастомізації, давайте. Мені просто так, душа хоче лудоманії. Я розумію, що я вже злив цю рулетку немало, якщо враховувати ще те, що я окуплявся, там десь тисяч 10 уже злито. Ну, давайте, давайте. Давайте, ну не буде же ж 3 рази підряд кастомізація випадати. Ну, можливо, щось цікавіше випаде. У, містики. Два містики. До речі, там ми вже маємо сертифікат на третій збирати, хіба ні? О, точніше, на другий. Ну, давай. Що ти нам продемонструєш? І 100 золота. Ну, щось, до речі, містики тут відкручені лежать. <laughs> Збери їх усі, тут лежать підкручені, а містики лежать відкручені. 100 тисяч. Ну, так воно здається, знаєте, що ой, тут можна окупитися, дай тільки, щоб випала вся кастомізація. Але так не буде. Тут купа ще сміттєвих контейнерів. І, ну, я просто зроблю ще декілька прокрутів. І для вас, і для себе. Ну, чорна скринька. От оце прям скам скамом буде. Тому що, ну, 300 золота, ну. Просто дивіться, в чому прикол. Напевне, на цьому будемо зупинятись. Ні, давайте оцей прокрут робимо, щоб залишалося... Ні, давайте на цьому ми вже з вами зупинимось. Не бачу сенсу робити далі прокрути, тому що шанси на те, що я окуплюсь, мінімальні. Навіть якщо я витягну з містика сертифікат, мені просто може випасти якийсь прем. І все. Мені таке не треба. Тому якось так. Добре. Ось такий от огляд вийшов в нас на дану рулеточку. Чесно скажу, якесь неоднозначне відчуття. Ніби і рулеточка має бути, ну, не дуже. Блін, таке некрасиве число 23. Давайте 24 вже доб'ємо. Пес уже із ним. Чесно, якось так негарно 23 дивиться. Дуже неоднозначні враження від цієї рулетки, тому що, якби я розраховував, що вона буде дуже-дуже ультраскамна. А я ще й умудрився якимось чином на початку піти в плюс, і якби я не записував би це відео, я би зупинився. А так я, виходить, я починав з 15 800, ну хай буде 15, ну, я пішов в 13, мінус 4300. За ці 4300 я отримав, ну, срібла трішечки. Взагалі, що нам випадало там за ці 4300, які я отримав? Ну, вільного досвіду, як кіт наплакав.
Ну, насправді тут на 4300 так і не випало. Але, ну, був шанс зупинитися, правда, був шанс. Ну, якщо так дивитися, якби, от, як для нового гравця, то я витягнув два танчика. Два непогані, ну, М41D, це як ніяк новий танчик був би для мого аккаунта. І кого ще я витягнув? А, і Т-55А. Так, давайте я ще RAM 2 куплю. Тому значення, якби, неоднозначні за цю рулетку, тому що з однієї сторони вона якби вигідна, так, вона вигідна. З іншої сторони, не всім буде так підкручувати. Тобто, ну, реально. Моя особиста думка, що, ну, треба вчасно зупинитись, поставити собі маркер, отак як я. Поставив собі маркер дійти до 18-го прокруту. Я трішечки більше прокрутив в зв'язку з тим, що в мене було, мені випало трішки золота. А вам я рекомендую, якщо вам випаде якийсь новий танчик, чи випаде там якийсь окуп хороший в золоті, не крутіть далі. Це спеціально Wargaming вас так заманює тим, що вам дасть, потім він вас це забере. Просто треба вчасно зупинитися, вчасно вийти з казино цього переможця. Тому якось так. Ну а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи крутили ви цю рулетку, і якщо так, то до якого прокруту ви дійшли і що вам випало. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!